Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас особлива тема. Поговоримо про довгожителів і секрети їхнього життя, які дають їм змогу зберігати здоров'я та й активність навіть у похилому віці. Довгожителі по всьому світу стають об'єктом досліджень вчених і не випадково. Їхні звички, раціон і підхід до життя можуть багато чому нас навчити. У цьому відео я розповім вам, що об'єднує цих людей, які прості звички продовжують їхнє життя і як ви можете застосувати їхні поради на практиці. Перша звичка – збалансований раціон з акцентом на рослинну їжу. У різних куточках планети є так звані блакитні зони. Це регіони, де люди живуть помітно довше за зазвичай. Дослідження показують, що одним із найважливіших чинників є саме раціон. Наприклад, в Окінаві, Сардинії та Коста-Риці довгожителі їдять переважно рослинну їжу, багато на клітковину, вітаміни та антиоксиданти, овочі, фрукти, цільнозернові продукти та бобові. Ось що становить основу їхнього меню. Білки та жири вони отримують з таких продуктів, як риба, горіхи та оливкова олія. Вчені зазначають, що саме такий раціон допомагає знизити рівень запалень в організмі та зміцнює імунітет. Крім того, рослинна їжа сприяє підтримці нормального рівня цукру та холестерину в крові. Зауважте, що в цих культурах практично немає місця обробленим продуктам, напівфабрикатам або фастфуду. Що більше у вашому раціоні простих і натуральних продуктів, то більше користі для судин і серцево-судинної системи. Друга звичка – поміркованість у їжі та метод вісімдесят відсотків ситості. Ще одна важлива звичка довгожителів – це поміркованість у їжі. Наприклад, у Японії існує принцип харахачібу, що означає їж, поки не наситишся на вісімдесят відсотків. Цей підхід допомагає уникнути переїдання і підтримувати нормальну вагу. Виявилося, що постійне обмеження калорійності на десять-двадцять відсотків не тільки допомагає залишатися у формі, а й стимулює клітинні процеси оновлення, що уповільнює старіння організму. Для багатьох із нас звичка їсти до повної ситості стала нормою, але саме це й призводить до проблеми з вагою, серцем і судинами. Спробуйте їсти повільно і намагатися зупинятися раніше, ніж відчуєте, що наїлися досита.
Уповільнене харчування також допомагає краще відчувати смак їжі, усвідомлювати, що саме ви їсте, і як наслідок контролювати якість свого раціону. Третя звичка – регулярна фізична активність. У регіонах довгожителів активний спосіб життя – це норма, але не йдеться про важкі тренування чи суворі фітнес-програми. Довгожителі зазвичай залишаються активними завдяки повсякденній діяльності. На Окінаві люди займаються садівництвом, на Сардинії працюють на фермах і ходять пагорбами, а на грецькому острові Ікарія займаються риболовством і сільським господарством. Дослідження показують, що помірна фізична активність знижує ризик серцево-судинних захворювань, діабету і навіть деяких видів раку. Довгі прогулянки, робота на свіжому повітрі, домашні справи – все це не вимагає багато зусиль, але створює позитивний вплив на організм. Спробуйте знаходити час для активності щодня. Прогулянка в парку, робота в саду чи просто прибирання – це вже крок до здоров'я. Четверта звичка – міцні соціальні зв'язки та підтримка. Соціальна підтримка та міцні зв'язки з близькими – ще один секрет довгожителів. Сімейні зв'язки, дружинні стосунки і навіть регулярне спілкування з сусідами відіграють величезну роль у їхньому житті. Дослідження підтверджують, що люди, які відчувають себе частиною спільноти, менше схильні до стресу, легше переносять труднощі і рідше страждають на депресію. На Окінаві існує особлива форма соціальної групи, яку називають моаї. Це маленькі групи друзів, які підтримують одне одного протягом усього життя. Такі зв'язки не тільки зміцнюють моральний дух, а й допомагають за потреби отримати реальну допомогу. Науковці вважають, що спілкування та підтримка інших людей сприяють вивільненню гормонів щастя, що своєю чергою позитивно впливає на здоров'я. П'ята звичка – позитивне ставлення до життя. Одним із цікавих спостережень вчених стало те, що багато довгожителів – оптимісти. Вони сприяють життя легко, менш схильні до стресу і навіть до труднощів ставляться спокійно. Виявляється, оптимізм допомагає зміцнювати імунітет, знижувати рівень запалень і покращувати загальний стан організму. Позитивне мислення не завжди приходить саме собою, але його можна розвивати. Практики вдячності, медитація, прості щоденні радощі, як от чашка кави або прогулянка на свіжому повітрі, можуть істотно поліпшити ваш психічний стан. Позитивний настрій допомагає справлятися зі стресом, а це своєю чергою позитивно позначається на здоров'я.
Шоста звичка – регулярні паузи та медитація. Довгожителі знають, як важливо відпочивати. Наприклад, на Ікарії або в Сардинії люди часто роблять перерви для короткочасного сну, що покращує їхній настрій і знижує стрес. На Окінаві багато хто займається медитацією, яка допомагає зберігати спокій і ясність розуму. Ці короткі паузи дають змогу організму відновитися та й уникнути перевантажень. Спробуйте вводити у своє життя паузи для розслаблення, навіть якщо це всього лише кілька хвилин. Це допоможе знизити рівень кортизолу, гормону стресу, який може негативно впливати на серцево-судинну систему. Підіб'ємо підсумки. Секрети довгожителів на перший погляд прості, але їхня сила постійності, збалансоване харчування, поміркованість у їжі, фізична активність, міцні соціальні зв'язки, позитивний настрій і регулярні перерви для відпочинку. Все це разом створює основу для здорового і довгого життя. Важливо розуміти, що довголіття – це не тільки гени, а й наші щоденні звички. Додайте хоча б деякі з цих принципів у своє життя і подивіться, як змінюється ваше самопочуття. Пам'ятайте, що турбота про себе, своє здоров'я – це головний внесок у майбутнє. Якщо вам сподобалися ці поради, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться в коментарях своїми секретами здоров'я. Нехай кожен день приносить вам радість, здоров'я і нові відкриття.